В боях запеклих з клятою ордою ні вдень, ні ніччю спокою нема. За землю ллється кров на полі бою. Дай Боже, щоб усе це не дарма. Щоб не дарма лягали в домовини, щоб не дарма давали там життя. Там цвіт найкращий неньки України, і там щодня є кровопролиття. Ніяких правил у орди немає, конвенції, угоди не для них. Катує нечисть, всіх підряд вбиває. Ніколи ми не знали стільки лих. Страшна орда вірвалась в Україну, летять ракети, дрони, літаки. Зробили з раю нелюди руїну, залито кров'ю поле і стежки. Бої жорстокі зовсім не вщухають, провадиться у нас брудна війна. Життя потвори кляті забирають, вбиває нас ординець сатана. Герої рідну землю захищають, її не можем ворогу віддать. На жаль, в боях і голови складають. Ми будемо їх завжди пам'ятати. І ми насправді повинні пам'ятати, закарбувати ім'я кожного в своєму серці і в пам'яті назавжди. І це кожне ім'я повинно бути викарбоване золотими літерами. А це ім'я називається Герой.